Російська армія 30 разів за добу обстріляла Авдіївку. Від удару «Іскандером» загинула жінка та поранено чоловіка. Живе в погребі та сподівається відбудувати будинок, який знищили російські загарбники. Історія жінки, яка повернулася до Богородичного із евакуації. Мріє повернутися до українського Маріуполя медикиня, яка рятувала бійців з полку «Азов». Для жінки із позивним «Хрещена» це друга війна. У 80-х роках вона була медсестрою у Афганістані.
Сьогодні зранку в Авдіївці через обстріли російських окупантів загинула жінка, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його інформацією, протягом минулої доби російські армійці 30 разів відкривали вогонь по місту.
Вчора 4 авіаракетних удари. Сьогодні зранку вже 2 ракетні удари по старій частині міста. Зранку більше, вже, мабуть, 15 обстрілів відбулось по місту. Сьогодні здебільшого б'ють систему МРСЗВ «Град». Біля 10 ранку загинула місцева мешканка 76-го року народження в центральній частині міста.
14 населених пунктів Донецької області минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Ракетою «Іскандер» окупанти вдарили по СМТ Удачне, вбили людину, ще двох поранили, пошкодили адмінбудівлю підприємства. Часів Яр армія РФ обстріляла з артилерії, загинула цивільна особа. У Торецьку артилерійським ударом пошкоджено 6 приватних будинків і 2 авто, попередньо без постраждалих. Внаслідок ворожих обстрілів травмовано цивільних мешканців у Костянтинівці, Ласточкиному та Привіллі.
Надвечір 31 травня росіяни випустили ракету по Слов'янську.
На Слов'янськ рашисти скинули керовану авіабомбу ФАБ-250. Руйнувань зазнали 7 приватних осель, гараж і автомобіль. Інформації про жертв і поранених не надходило.
До початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну на Донеччині проживало 289 тисяч дітей. Станом на 1 червня 2023 року поліцейські евакуювали 127 тисяч дітей з населених пунктів області. За час вторгнення в області загинуло 198 дітей, 287 отримали поранення, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку через негоду та дії загарбників погіршуються санітарні умови, розповів голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Не вистачає води, не працює каналізація, все більше щурів, мишей. Дуже негативно впливає на стан інфраструктури погана погода, дощі. Фактично все затаплюється, підтаплюється і немає можливості окупаційної влади все це вигрібати, Не вистачає працівників, техніки.
З артилерії окупанти обстріляли населені пункти Луганщини. Під вогнем окупантів були Білогорівка та Невське.
На Лиманському напрямку противник вів наступальні дії південніше Білогорівки. Успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» прямують до села Богоявленка Вугледарської громади. Звідти мають евакуювати дитину.
Систематично приїжджали до даної родини, проводили з ними профбесіди та налаштовували їх на те, що необхідно евакуюватись задля збереження життя. Село систематично обстрілюється до лінії зіткнення приблизно 15-20 кілометрів. Майже щоденно ворог здійснює обстріли даного населеного пункту.
На подвір'ї будинку поліцейських зустрічає дівчинка. Її тата вбила російська армія. Чоловік помер під час обстрілу. Вона остання дитина, яку евакуювали з села.
А у вас можно вопрос?
Давай.
А котенка можно взять?
Та думаю, маленько можна взяти тобі ось таку іграшку. Якщо тобі буде страшно, то будеш тиснути на неї.
Попри щоденні обстріли, у селі ще залишаються люди.
Ніч як взагалі пройшла?
Так, як завжди. Та от туди прилітало. Де комплекс у нас там таке по ощущенню. Вибухи кожен день.
Під звуки вибухів поліцейський одягає бронежилет на дівчинку.
Бронік – це безпекова складова, котра необхідна нам. Бачите? Давай швиденько. Швиденько.
Давай, краще одягай. Давай я потримаю.
Навпаки.
Дякую.
Швиденько.
З особистими речами родина сідає в автомобіль. Далі їх везуть на більш безпечну територію. Наразі дітей у селі немає, їх евакуювала поліція. Загалом у населених пунктах, у яких оголошено примусову евакуацію, залишається четверо дітей. В Авдіївці, Красногорівці та Кераміку. Поліцейські розшукують їх разом з батьками. Марія Гречко, новини Суспільне, Донбас.
Викладачі та студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка організували у Полтаві свято для дітей-переселенців із Луганщини.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка підготував концерт для дітей внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. Наш університет розташований в місті Полтава ще з 2015 року, тобто два структурних підрозділі – Інститут культури і мистецтв і факультет іноземних мов. Так от, студенти Інституту культури і мистецтв зробили такий подарунок своїм землякам з Луганської області.
Студенти виконували музичні композиції, танцювали народні та сучасні танці. Після завершення концерту діти отримали подарунки.
Дітям подарували різні подарунки, причому за віковими категоріями, відповідно до вікових категорій, зовсім маленьким, те, що подобається зовсім маленьким, дітям-підліткам.
Підліткам розвиваючі ігри, дітям більш старшого віку також різні інтерактивні ігри, тим, чим вони захоплюються саме в цьому віці.
За словами ректорки, наразі в університеті навчається близько 7 тисяч студентів, із яких 2,5 тисячі – це внутрішньо переміщені особи.
Від самого ранку Любов порається на городі. Каже, треба рухатися, сидіти на одному місці не звикла.
І морковку, і буряк, і кабачки, і кукурузу. Город кормилиця. Як би не той, а город. Город, земля.
До Богородичного Любов з евакуації повернулася в квітні. Замість будинку – згарище. Коли їхала, каже жінка, стіни ще були.
Тут кухонька, тут буфет стояв, віконце маленьке, туйка.
Таким був будинок, згадує жінка. Щодня Любов розбирає завали у пошуках вцілілих речей. Неушкоджена піч, на ній готує їсти собакам, які прийшли до неї жити.
Це старенька тут кухонька була. Оце все стоїть місто старенької кухні. Двері були, де ото кравчучка, і сюди заходить. От тут у мене був шифонер, тамочки печка стояла, а вона була насипана. Я її розкопала, поліпила.
У цій кухні жінка й ховалася, коли російська армія цілодобово обстрілювала село.
З хати я вискакувала, тут коридор був. От, з печки я печку тут топлю, а тут у нас ще ножка осталася з кровати. Это, була, ну, от кровати спинка, і на пеньках я положила доски із шифонера.
Зараз Любов живе в погребі. Довго в евакуацію у родичів жити не змогла. Волонтери подарували жінці рукомийник, сусіди – буржуйку. Жінка самотужки облаштувала собі спальне місце. Продукти є, їх привозять благодійники.
Ось мені привезли, трохи надрізали його. Він не вміщає на розкладушку. Ну так, одрізали кусок. Я його в хату туди накрила, он шифером, там кровать викопала.
Любов мріє відбудувати свій будинок.
Жить треба. Може, поможуть волонтери.
Ну да.
Благодійно.
Любов чекає на родичів, які мають повернутися в Богородичне найближчими днями. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Це 72-річна переселенка з Лисичанська Ольга Лазуренко. Жінка виїхала за декілька днів до окупації міста. Після у Дніпрі 3 місяці винаймала житло, але орендувати помешкання за власну пенсію надалі була неспроможна.
С сентября здесь проживаю. Меня приняли.
Я была в Лисичанске, да, ну, уже в сентябре я приехала. Здесь меня приняли вот Анечка, Нина, очень хорошие руководители. И вообще здесь красота. Все для того, чтобы мы жили и забыли о том мире, что было у нас в Лисичанске. Дом. Нету ничего, нету, я, короче, бомж. Я только надежда у меня на них.
Рік тому будівля шелтеру мала занедбаний стан. За рік проживання переселенці власними силами і за кошт донорів обладнали три поверхи, зробили ремонти. Шелтер має власну кухню з кухонним приладдям, кімнату для дітей. Також у шелтері є власний цілодобовий медичний пункт, дитячий майданчик.
За рік нашого життя в умовах повномасштабної війни ми, я вважаю, що командою однодумців разом з партнерами зробили дуже багато. Це ремонт покрівлі і косметичний ремонт третього поверху, який робилось виключно силами шелтеру переселенців Луганщини за фінансової підтримки донорів, які надали тільки будівельні матеріали. Ми змогли створити коворкінг для дітей, де дітей вчать комп'ютерної грамотності. У нас є міні-дитячий садочок.
Цього року шелтер переселенців Луганщини отримав відзнаку за зразковий шелтер Дніпра від благодійного фонду «Глобал 22».
Вона цінна тим, що ту роботу, яку роблять мешканці, Ніна адміністратор, охоронці, покоївки, всі-всі-всі оцінена. Оцінена не нами і не мешканцями нашого шелтеру або Луганщини, а людьми, які бачать це на рівні всієї Дніпропетровської області.
За рік роботи шелтеру через нього пройшло понад 8 тисяч людей. З початку своєї роботи шелтер приймав тільки 40 людей. Сьогодні може прийняти до 160. Владислав Околов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Я Маріуполь якось почала поважати і, можливо, якось любити ще поза очі. Тоді публікувалось дуже багато і по телебаченню багато інформації було, як звільнили Маріуполь, як маріупольчани боролись за своє місто. А у мене навіть з'явилось таке бажання поїхати туди, поїхати, чимось допомогти. І тут дзвінок від хрещеника, який запропонував мені роботу в Азові. Треба була людина, яка була в гарнізоні і порядкувала в медпункті. Я приїхала і зрозуміла, що я вже нікуди не хочу звідти. Мене позвав хрещеник. Коли мене спитали, ну, який ви хочете позивний, я кажу, ну, він уже є, хрещена. Ну так, я себе саме хрещеною відчуваю. Вони мені дуже близькі, і це мої діти. Оці дні, коли все це почалось, у мене склались якось в один день, в один час, коли здавалось, що воно має ось-ось закінчити, що так не може бути. Я тільки пам'ятаю, що я весь час бігала, я набирала шприци, я ладнала крапельниці. Було дуже багато контузій.
І це крапельниці, уколи, пігулки. Я весь час, вони всі були в підвалі, а мій медпункт все ще залишався на першому поверсі. Я бігала туди-сюди. Страшніше – це втрата. Втрата тих моїх дорогих хлопчиків, отих чудових наших дівчат. Це найстрашніше. Це, ну, от з кожною людиною нібито відходить якась частинка і твого життя. На Азовсталь ми потрапили, коли вже дуже близько підійшли до технікуму. Я була в себе в медпункті, потім допомагала на кухні. Деякий час, поки в нас була мука, там мішечок муки, я робила хліб, такий прісний хліб, такі коржики. Медикаменти завжди, оцей страх був, що ось-ось вони закінчуються, а деяких навіть і не було. Ми з Ірою були вдвох. Іра – це Валькірія, це ота легендарна <laughs> дівчинка з собакою, з Адольфом. Ми з нею з самого, вона прийшла 24-го вранці, разом з Адольфом прийшла до мене в медпункт, хоча вона працювала зовсім в іншому гарнізоні і весь час до полону, і в полоні ми були поряд. От в Оленівці вони просто дивувались і дивились на мене як на якийсь експонат, а уже в Таганрозі, в Росії, там було роздратування із великою ненавистю. А ты, старая, почему здесь? Как ты на войне оказалась? Как ты пошла на войну? А у мене тут же думка, я не йшла на війну, війна сама до мене прийшла. Раніше я не думала, що наскільки вони не люди. Ти фізично відчуваєш всією шкірою оцю ненависть. Це саме страшніше. Це гірше, ніж тебе вдарять. Маріуполь – це сподівання, що ми скоро його знову звільнимо, і я обов'язково туди знову поїду. Я маю пройтись цим містом, я маю піти в наш гарнізон школу. Воно, я не можу, воно сидить таким цвяхом в серці, і я його зможу вийняти лише як я знову там побуваю.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.